Виконуємо номер 1481 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. І два завдання. Приступаємо до виконання. Виконувати завдання будемо ланцюжком. Одночергово ділимо на 10, на 5 і знаходимо добуток. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль. 1 другу помножимо на дріб, обернений до дільника, на 1 десяту. Далі 8,7 подамо у вигляді неправильного дробу і помножимо на дріб, обернений до дільника. Це 87 десятих ділимо на 5, тому множимо на 1 п'яту. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо його модуль. 4,1 помножимо на 0,4. Подамо зразу 4,1 у вигляді неправильного дробу, а 0,4 у вигляді звичайного дробу. Маємо 21 п'ята помножити на 4 десятих. Без скорочень, тому буде мінус 1 двадцята. Додати також без скорочень 87 п'ятдесятих і додати, скорочуємо на 2, 4 ділимо на 2 буде 2, 10 ділимо на 2 буде 5. Маємо 42 25. Подамо наші дроби 87 п'ятдесятих і 42 25 у вигляді мішаного числа. Мінус 1 двадцята переписали. Маємо 1,37 додати 1,17 25. Зведемо наші дроби всі три до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 100. Додаткові множники 5, 2 і 4.
Маємо мінус 5 сотих, додати 1,74 і додати 1,68. Мінус 5 сотих додати 1,74 буде 1,69. І тепер додаємо 1,68. Перетворимо у десяткові дроби. Отримаємо 3,37. Завдання друге. У другому завданні виконаємо дії в дужках і потім помножимо на мінус 21 22 і 48 поділимо на отримане число. Виконуємо завдання ланцюжком. Мінус 21 22 переписали. Тепер до зменшуваного додамо число, протилежне до від'ємника. 10 додамо мінус 14,5. 48 поділити, переписали. І знову ж до зменшуваного додамо число, протилежне до від'ємника. 10 додати мінус 14,5 буде число від'ємне. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного. Мінус 21 22 переписали. І знаходимо різницю модулів. 14,5 відняти 10, це буде 4,5. 48 поділити, переписали. Подамо 10 у вигляді 9,17. 8,10 додати мінус 9,17. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо його модуль. 21 22 помножимо на 4 множимо на 7 – 28, та даємо 5 – 33 на 33 сьомих.
48 поділити, переписали. Сумуємо два числа з різними знаками. Більше модуль числа від'ємного, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 9,17 відняти 8,10 буде 1,7. 22 і 33 скорочуємо на 11, 21 і 7 скорочуємо на 7. Маємо 9 других додати. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки. 48 перших поділимо, подамо зразу 1,7 у вигляді неправильного дробу на 24 сімнадцятих. 9 других додати, переписали. Ну, а тепер помножимо ділене на дріб, обернений до дільника. 48 перших множимо на 17 24. 9 других переписали. 48 і 24 скорочуємо на 24. Маємо в знаменнику одиницю, а в чисельнику добуток 2 і 17, додати мінус 34. 9 других подамо у вигляді десяткового дробу, це буде 4,5, додати мінус 34, додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 34 віднімемо 4,5, отримаємо 29,5. Та наш знак мінус, мінус 29,5. Номер 1481 виконано.